Мої вітання! Всі ви чули про таку дисципліну, як фармакологія. З грецького перекладається як фармакон – ліки або отрута і логос – вчення. Це наука, що вивчає лікарські речовини, їх походження, склад, фізико-хімічні властивості та вплив на живі організми. Звісно, що всю фармакологію ми сьогодні не вивчатимемо, але застосування та особливості дії деяких лікарських речовин все ж таки розглянемо. Нижче ви дізнаєтеся про найбільш поширені антибіотики, антипротозойні препарати та нестероїдні протизапальні засоби, що використовуються для лікування собак і котів. Також матимемо змогу ознайомитися із препаратами, що діють на центральну нервову систему, а саме седативні, нейролептики та засоби, що використовуються для загального знеболення, тобто наркозу. Отже, ви зрозуміли, що тема дуже серйозна і потребує особливої уваги. До речі, для вас в кінці прикріплені посилання на онлайн-курси з фармакології з рецептурою, тема протимікробні і протипаразитарні засоби, та онлайн-курс хірургія ветеринарної медицини, тема знеболення. Гадаю, що це стане у нагоді при опрацюванні даного матеріалу. І не забудьте про питання самоконтролю. Тож досить гаяти час, до роботи!